Вітаю вас на своєму каналі і у новому відео. Ви знову у мене на кухні, бо знову ми будемо готувати. Сьогодні я присвячу цей випуск суто українській кухні. Ну, принаймні, я постараюся. Чогось у мене таке натхнення, і я сподіваюся, воно вам теж зайде. Знаю, що український борщ ніколи не стане тим, хто примирює, навпаки. Це суцільні дебати і суцільні суперечки, який український борщ дійсно справжній. Я не претендую на якусь справжність, я показую те, як готую сама. І взагалі я хотіла звернути вашу увагу, що я не є професіоналом, ніде не навчалася, не маю освіти кухаря, кондитера чи якогось ресторатора, чи, можливо, ще якоїсь дотичної професії до цього, до цієї теми. Просто я готую для своєї сім'ї і час від часу знімаю те, що готую. І, звичайно, всі мої відео – це просто ідеї, кулінарні ідеї, можливо, вони вам стануть у пригоді і ви їх використаєте на свій розсуд, у своїх пропорціях і на свій там смак. Звісно, я все не знаю, звісно, я можу робити щось не так, як ви. Але я роблю по-своєму, моїй сім'ї подобається, і я сподіваюся, що ви це розумієте. Але годі балачок, давайте приступимо. І у мене сьогодні підготовлено досить такі звичайні, традиційні українські страви, але, можливо, ви про них забули або давно не готували, і я вам про них сьогодні нагадаю. Сподіваюся, вам відео сподобається, буде апетитно і смачно, і ви захочете щось повторити, ну, принаймні якусь ідею, щоб побалувати свою сім'ю і себе. Тому ходімо на кухню і будемо щось творити і витворяти. Покулінаримо.
Починаємо ми з українського борщу. Для цього я спочатку взяла м'ясо. У мене тут окіст свинячий, я його гарно промила, просушила і тепер треба відрізати все зайве. Після того, як я гарно його зачистила і відрізала всі плівки і некрасиві такі жирові частини, я ріжу м'ясо на кубики. Було б гарно мати м'ясо на кістці, але в мене окіст без кістки. Ось такі квадратики у мене виходять. Це досить зручний порційний варіант, коли потім гарно накладати його у тарілку. М'ясо залила холодною водою і поставила варитися бульйон. Я собі уявляла, що й далі все піде по плану. Але ж ні, несподівано до мене приєдналася моя маленька помічниця. І вона прийшла не просто подивитися, а надати термінову, рішучу і абсолютно безкомпромісну допомогу.
Виходить?
Ага. Я дивлюся, і мокра іде.
Тому, якщо вас такі кадри втомлюють, трішки перемотайте далі.
Ого, скільки ти потерла. Давай ще.
Ура, я сама.
Пальчики тільки забирай, пальчики забирай.
Я сама. Ма, я за доросла і вмію все сама.
Угу.
Точно?
Точно.
Бачиш, яка я доросла?
Бачу. Ну що, далі я? Ще потреш. Втомилася?
Ні. Мам, морква, морква падає.
Та, доня, але бачу. Ну давай, нам треба трошки пришвидшитися.
Я сама.
Не швидко. Тобі треба... Дивись. Тримай так за кінчик. І тим гострим.
Буду тобі варити його. Я буду тобі, тобі підготов, підготовувати начинки для борща.
Угу. Для борщу.
Так.
А давай я тобі трошки допоможу.
Ні.
Доня, мені треба варити той борщ уже. Давай я. Бо обітреш пальчики.
Ні.
Хочеш ще сама? Ну тримай. Тільки тримай далеко від. Дивись, отак, згори вниз. Чудово виходить. А може я закінчу?
Ні, я, я не стомилася.
Ага. Типу моя помічниця.
Угу. Та скапається, вона вже стомилась.
Ну то може я закінчу?
Ні.
Ти вже так попрацювала, ти вже дивись, пів моркви потерла. Давай тепер я закінчу. Ти вже молодець у мене. Дякую тобі. Я би взагалі без тебе довго це робила, а ти мені так пришвидшила процес.
Дякую.
І тобі дякую.
Будь ласка.
Отже, термінова кулінарна допомога мені надана, і тепер я у звичному режимі продовжую варити борщ. У бульйон поклала одну цибулину і тепер приступаю до заготовок. Натерла три сирих середніх бурячка і нарізаю картоплю. Кришу її досить дрібним кубиком, так зручніше і дітям їсти, та й мені так більше до вподоби. Бульйон у мене варився, мабуть, хвилин сорок, і м'ясо стало досить м'якеньке вже, тому я засипаю туди картоплю і приступаю до так званої бурякової засмажки чи протушки, як називайте, як хочете. Нарізала цибулину, поклала її на пательню, обсмажила трішки, додала моркву і додаю буряк. Там жиру у мене небагато, не люблю, коли багато олії, тому я заливаю трішки води, щоб все гарненько протушилося. До цього овочевого міксу додаю дрібно порізаний часник. Мені так подобається. Можна, звичайно, видавити часник удавкою, але чогось я захотіла його порізати. Все перемішую і залишаю тушкуватися далі.
А тим часом до бульйону і картоплі засипаю трішки мороженої молодої квасолі. Підчищаю морозилку і квасолю використовую то там, то сям, бо мала її багато. Досить дрібно нарізаю капусту. Вона молода, швидко вариться, тому додаю її саме на цьому етапі. Ріжу її дрібненько і довгі шматочки перерізаю на невеличкі кубики, щоб не тягнулася за ложкою, і тоді є шанс, що діти охочіше їстимуть. До тушкованого буряка додаю дві-три ложки томатного соусу. Солю, перчу, всипаю приправи за смаком і виймаю цибулину, яка варилася в бульйоні з самого початку. До борщу викладаю готову бурякову заправку, і у мене вийшла ціла каструляка борщу. Я тут собі подумала, що в мене борщ не варився, він наростав як стихія. Налито так, що вже і пару нема куди вийти. Але не страшно, я вас можу запевнити, нічогісінько не пропало. Уже до готового борщу я видушую зо два зубчики часнику. Це дуже смачно, він тоді має абсолютно інший аромат і смак. І також одну-дві ложки оцту для балансу смаку. Все залежить від того, наскільки у вас там був кислий соус томатний і наскільки солодкий буряк. Борщ вийшов наваристий, ароматний і дуже смачний, саме такий, як треба. Як то кажуть, сама ложка у нього пірнає. Згори посипала трішки зеленню, можна додати взагалі зелені до борщу і на кінець ложка сметани у тарілку. Подавати можна з салом і чесником, або салом і цибулею, як у нас. І це просто неймовірне поєднання. Люблю таке, ще чорний хлібчик. Всім смачного і бажаю вам надихнутися на свій ідеальний борщ. Далі я готувала деруни з м'ясом. Тут собі заготовки зробила: цибуля, м'ясо, картопля, яйце і борошно збоку стоїть. Заправляємо спочатку фарш. Можна брати будь-який, у мене свинина і яловичина. Натерла одну цибулину, дала сіль, перець, сухий часник і спеції до м'яса. Все гарно перемішала і відставила в сторону. Тепер час приготувати картопляну суміш на самі деруни. На картоплю натирала на грубій терці, так швидше, легше і не перетворюється все на рідку масу, та і пальці не обтерті. До картоплі натираю одну цибулину, додаю яйце, додаю сіль, перець, сухий часник і паприку мелену. Знаю, що багато хто картопляну суміш відтискає, я цього не робила. До цієї загальної маси додаю три ложки борошна, цього достатньо, щоб картопля не розпадалася і наші деруни трималися купки. Все добре перемішую і відразу приступаю смажити. Не затягую, щоб не утворювалася зайва рідина.
На добре розігріту пательню викладаю тісто картопляне. Такими пласкими паланичками роблю, щоб гарненько воно просмажувалося, і вже на них викладаю фарш. М'ясо добре розрівнюю, щоб теж така утворилася плоска паланичка, не закриваю другою частиною картоплі. Колись робила і таким чином, щоб м'ясо залишалося всередині, тобто з обох сторін викладала таку картопляну начинку, а м'ясо лишалося всередині. Але останнім часом мені подобається саме такий варіант, коли перевернув і м'яско собі напряму посмажилося. Воно так готується швидше, мені здається, ну і мені більше смакує. Напишіть, як ви натираєте картоплю на деруни, бо мені здається, коли це робити на грубій терці, то такі деруни виходять з характером, з хрусткою скоринкою зовні і ніжною серединкою. І відчувається така текстура більше. Деруни подавала з такою густою сметаною, як годиться. Сметана тут не просто соус, а вона просто так обволікає деруни, дуже смакує, дає ніжності і трохи охолоджує цей гарячий хрум. Але це ще не все. Чоловік попросив по-серйозному зробити засмажки з цибулі на салі. Ну що ж, відмовити не могла. Нарізала сала. Воно у мене йшло зі шкіркою, я її не відрізала, бо мені подобається такий хрумкіт потім, коли гарненько його засмажити. Але якщо вона надто тверда, то цього робити не варто, бо можна поламати зуби. Закинула це сало а, потопитися, підсмажитися, а за цей час нарізаю кубиками цибульку. У мене її багато, три великі цибулини нарізала і додала уже до потопленого сала. Солю, перчу. І обов'язково нарізаю дрібно декілька зубчиків часнику. Це можна зробити і через прес. Додаю до цибульки, вона вже встигла трішки розм'якнути, стати прозорою і солодкуватою. Потім нею поливаємо деруни. Вийшло не надто корисно, я знаю, але зато дуже смачно, просто до неможливості. Бо іноді душі треба саме цього – домашньої їжі без зайвих компромісів. А потім будемо і на П П переходити. Ну і робимо салат. Він у нас традиційний з редискою, але родзинка тут е, у тарталетках, у яких ми його будемо подавати. Знаєте, для цих цілей можна взяти тісто з дерунів, просто додавши трішечки більше борошна, але я робила окремо, тому взяла одну картоплину, яйце, сіль, перець і, здається, дві чи навіть три ложки борошна. Дивіться по густині.
бо тісто може попливти, а нам цього не треба. Якщо бачите, що тісто зарідке, додайте трішки борошна. Або ж можна трішки відтиснути картопляну масу, коли ви її тільки натерли. Далі формуємо тарталетки. Я це роблю у формі для кексів, це дуже зручно. А можна робити в будь-чому, що можна ставити у духовку. І має невеличкий розмір. Це треба робити швидко, щоб тісто не пустило сік і знову ж таки тарталетки не сильно з'їхали вниз і не стали зовсім пласкими. Тарталетки ставимо випікати на сто дев'яносто градусів до золотистої скоринки. І ось такі красені виходять. Це дуже швидко насправді. Тарталетки з тертої картоплі – це така, знаєте, ідеальна хрумка основа для подачі салату. Золотисті, рум'яні, з тонким ароматом смаженої картоплі. Вони гарно тримають форму, але водночас такі ніжні всередині. Їхній смак, ну, досить знайомий і домашній, як у дерунів, але більш витончений. І, звісно, можна подавати будь-що. Хочете салат, хочете гриби, хочете просто з ложкою сметани чи іншою якоюсь начинкою, наприклад, сирною. Але годі про тарталетки, вони в нас готові, нарізаємо салат. Будемо робити надзвичайно простий, але дуже смачний весняний салат з редискою, яйцем, огірком і зеленою цибулькою. Нарізаємо кубиками яйце, викладаємо у салатник, потім додаємо чверть кільцями редиску і так само нарізаємо огірок. Дорізаємо до цього всього цибульку зелену і все гарненько вимішуємо з декількома ложками сметани. І, звісно, не забуваємо посолити, поперчити. Це класика. Викладаю свій весняний салат на тарталетки. У ньому свіже і хрумке, і ароматне все. Це якийсь, знаєте, такий вибух смаків у кожній ложці. Легке, ніжне, але дуже домашнє поєднання продуктів. Ідеально доповнює хрусткі картопляні тарталетки. Ну і погодьтеся, це гарно. Дуже вдалий варіант оформлення святкового столу. На десерт я вирішила приготувати печені яблука. Це як відгомін дитинства для мене. Пахне домом, затишком і спокоєм. Ніжні, запашні, з медом і горішками всередині. Знаєте, ніби нічого складного, а відчуття такі, наче повертаєшся в теплу кухню до мами чи бабусі. З яблук видаляємо серцевинку, але я їх не перерізаю до кінця, залишаю так зване дно, щоб соки не витікали, а залишалися у середині яблука. Далі подрібнюю горіхи, я роблю це за допомогою такої качалки, можна ножем порізати просто. Засипаю ці горішки у яблука. Згори поливаю медом.
Щоб всередині все гарненько розподілилося, можна ту всю масу поворушити зубочисткою, тоді воно все трошки потахне і уляжеться. Згори на кожне яблучко викладаємо по маленькому шматку масла, так, щоб воно відразу не стекло, а лишилося в тій дірочці. Ставимо в духовку на двадцять-тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. А за цей час карамелізуємо грушу. Це буде дуже смачне поєднання. Очищаємо грушу від серцевинки і нарізаємо невеличкими шматочками. Розігріваємо на пательні вершкове масло, викладаємо туди грушу і додаємо орієнтовно столову ложку цукру. Все це гарненько карамелізуємо до золотистого кольору. Яблука приготувалися і вони пахнуть так. Це дуже смачно і дуже ароматно. Дуже класне поєднання користі і простоти, яка, знаєте, як класика, яка ніколи не набридає, але ми іноді про неї забуваємо. Напій у мене теж сьогодні буде класичний.
А зараз будемо готувати узвар. Я перед тим промила сушені яблука і груші. У мене вони були промиті і вже замочені в воді, десь хвилин сорок стоять. Вони добряче розм'якли вже навіть. Зараз я його ставлю варитися. Я варитиму небагато, у мене тут каструля на два літри. Додаю ще сюди жменю чорносливу, помила його, не замочувала, бо забула. Можна замочити також. І промитих родзинок, жменю, добру таку. Я люблю з родзинками, вони теж дають свій смак. Ставлю варитися.
До узвару я вирішила додати ще декілька дольок апельсину. Можна просто натерти цедри. Такий напій вариться дуже швидко, десь, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять і він готовий. Але варто йому дати ще настоятися, щоб усі соки передружилися з собою і він став такий реально насичений. Подивіться, яка краса! У мене тут взагалі не було доданого цукру, бо він вийшов надзвичайно солодкий і так. Домашні яблука, груші, смачні і солодкі, чорнослив теж дав свій смак і родзинки солодкі. Словом, не потрібно було досолоджувати, все надзвичайно смачно. Яблука ще поливаю медом додатково і додаю карамелізовану грушу. Це вишукане доповнення до печених яблук. З'являється такий багатогранний смак від ніжно-фруктового до глибокого карамельного. Десерт стає не просто смачним, він набуває такого іншого нового характеру, більш теплого, ароматного, багатошарового. І це вже не просто запечене яблуко, а справжній гурманський досвід. Можна притрусити ще трішки цукровою пудрою для краси. І ось такий ансамбль з узвару, печених яблук і карамелізованої груші у мене вийшов. Це дуже було смачно, повірте.
А ще спробуйте поекспериментувати і додати цю карамелізовану грушу у склянку з узваром. Це дуже незвичне, але цікаве рішення, яке змінить ваш традиційний напій і здивує вас, повірте. Зробить напій таким більш глибшим, якимось багатшим. І оця карамельна нотка дуже тут доповнює сам узвар. Але не поспішайте всю карамелізовану грушу виливати увесь узвар, бо там є масло, яке потім застигне і зробить ваш узвар не надто гарним на вигляд. А на цьому я закінчую. Сподіваюся, вам було цікаво і апетитно. До нових зустрічей. Па-па!